КІНЬ для українця не просто тварина, то символ свободи, гідності і сили. Згадайте козаків, нашу гордість степу. Без коня не було б ані Січі, ані блискавичних рейдів за Перекоп. Як колись сказали, дайте мені доброго коня і саблю, а гинше я здобуду. Українська кінна традиція – то школа майстерності, де юнак із дитинства вчився не просто їздити верхи, а жити з конем, як з своїм товаришем. Не випадково саме козацька кіннота вважалась однією з найсильніших у всій Європі. Їх боялись і ними захоплювались. Є чудовий історичний приклад – битва під Конотопом в 1659 році. Це одна з найяскравіших сторінок в історії української кінноти, де козаки розгромили значно переважаюче московське військо. Козаки влаштували провокацію, відступили, заманивши головні сили московитів в болото, де вони і загрузли. І саме тоді по них вдарила блискавична кінна атака з флангів і тилу. То був шок. Деморалізоване військо просто втікало. Московський цар Олексій Михайлович після цього був в паніці. Він готувався втікти з Москви, бо боявся, що козаки підуть на столицю. Швидкість, маневреність, розвідка, раптовість – саме ці якості української кінноти дозволяли перемагати ворога, що мав чисельну перевагу. І це не легенди, а дійсно історичні факти. А основна сфера моєї діяльності – це активні гриби, такі як їжовик, чага і кордіцепс. Все ви можете знайти в мене на сайті «Рідне дар». Посилання буде в шапці профілю.